Вітаю вас! Моє ім'я Maria Ivan, я живописець, живу і працюю в Києві. А на цьому каналі ми розмовляємо про мистецтво, живопис, ну і життя. Мистецтво рятує. Так звучить трохи пафосно, але знаєте, я недавно прочитала один допис в Фейсбуці художниці з Київської області. І вона розповідала, що їм зараз там тяжко, немає світла, як у нас усіх. Іноді не буває опалення, води. Ну, ви знаєте, як зараз таки 10 місяців досить тяжко в Україні. І вона сказала, що її рятує тільки одне – її мистецтво. Я подивилася на її картини і зрозуміла дуже цікаву річ. Вона зберегла сюжети, які вона писала раніше, зберегла їм манеру, енергію. Тобто у неї ніяк вони не змінилися. Я зрозуміла, що вона намагає, тим, що вона сказала, що це її рятує, вона намагається зберегти свій емоційний стан саме за допомогою того, чого вона любить. І її картини зберегли це її там особистість, власні якісь думки. Те, що вона туди вкладала раніше, вона його зберігає і зараз, не дивлячись на те, що навколишнє середовище досить важке, і воно на неї тисне, а вона залишилась, вона залишилась такою, як і була. І ви знаєте, я абсолютно з нею погоджуюся і, можна сказати, що роблю те саме. Приєдналося якесь музичне, можливо, ви також чуєте, але будемо продовжувати. І я зрозуміла, що саме, ну, що бачите, що я не одна така. Що те, що відбувається, не повинно в нас убрати наше я, те, що ми вкладаємо саме в наше мистецтво. Ну і мистецтво ж не тільки живопис, як, наприклад, мій, того що я живописець, займаюся саме живописом і наполягаю, що живопис також рятує. Сьогодні, мабуть, якесь свято. Ну, добре, продовжимо нашу тему, і я хочу вам розповісти те, як змінювалися мої думки з приводу того, що що можна дивитися, чи що треба слухати. І от до сьогоднішнього дня, до уже кінець майже року. Спочатку я у лютому місяці, звісно, там слухала, дивилася, читала все, що стосувалося війни. Потім я зрозуміла, що оті емоції, які ти відчуваєш, це все слухаючи, вони можуть тебе задавити, вони можуть стерти твою особистість, витравити це з твоєї душі. І тому її треба зберігати. Ну і трошки перестала слухати музику на тему війни, а повернулася до класики, до класичної інструментальної музики, та, яка зберігає спокій, зберігає мої внутрішні, ну, внутрішній мій спокій. Читати, дивитися щось більш таке про життя, про стосунки, про людей, про такі речі, як любов, співчуття, доброта, от, ну, про щось таке, ви знаєте. І ну, <laughs> я зрозуміла, що мистецтво виховує, і мистецтво зберігає в нас оці, і не тільки зберігає, а і ці гарні людські емоції викликає. Тому я і згодна з цією художницею, і згодна з різними такими висловами, як що в темні часи не забувайте звертатися до світла. А зараз досить темні часи. І треба це зберегти, зберегти цей вогонь у своїй душі, зберегти оце світло. Це важливо. І сюжети свої я також зберегла такими, якими вони були і в минулому, і позаминулому році. Кольори яскраві. І продовжую писати пейзажі, натюрморти і квіти. Саме тому, що треба ухилитися від цього негативу. Я вам хочу нагадати, що в мене є співрозмовник, який задає мені питання або доповнює мої відповіді, і він зараз щось ніякі питання не задає, мабуть, зачарувався <laughs> моїми роздумами з приводу того, як важливо зберегти своє мистецтво.
Я можу задати питання. От з кожним місяцем, з початку активної стадії війни, і настрій, і психологічний стан, звичайно, був різний. І от по темі, як мистецтво зберігало твій спокій?
Того, що це майже з лютого місяця, це єдине, що я могла робити, окрім того, що слухати новини про війну і що відбувається на фронті. І відверто кажучи, ридати, коли читаєш такі всякі ці, це саме писати картини. Так, ну, я перед цим сказала, що все, що я слухала, і все, що я дивилася і читала, все було для війни. Тільки зараз про війну. І тільки зараз я почала, ну, повертатися до більш якихось таких життєвих речей. А тоді я могла тільки концентруватися на цьому. І саме живопис дозволяв мені на якийсь час забути про все. І так як я продовжувала писати в своїй манері, то це переносило, якщо можна так сказати, мене в інший вимір, мій вимір краси, барвистості, кольору. Ну і це давало час трохи, трохи так відійти.
А от скажи, чи сама ти змінилася от за цей час?
Я можу сказати, що я постійно стою на межі, тому що це продовжується, це вже 10 місяців, і не дивлячись на нашу перемогу на багатьох напрямках і на гарні новини, все одно це все продовжується. І люди вмирають, і бомби летять. І мене іноді от так Мені іноді так і хочеться відпустити. І от я, до речі, бачу, що деякі люди не втримуються, і деякі от відео знімають, і вони прямо от вони не можуть, і вони розповідають, і бажають все гарне, <laughs> так сказати, в лапках Росії. І втриматися від цього дуже важко, чесно, я скажу, дуже важко. І я на цій межі. Я на цій межі, я постійно хочеться щось таке, на мене ця хвиля находить, і я змушена себе постійно зупиняти. Саме тому я перейшла знову на класичну музику, на читання книг про просте життя, про таке життя, яке йде за межами цього всього, за межами нашого сьогодення. Це не те, що я про це забуваю, ні. Але це те, що дає мені змогу все-таки подумати про мої емоції, про те, як я на це, на якісь там події можу вплинути, не можу вплинути, як мені краще в своєму житті розібратися, спілкування зі своїми рідними, зі своїми знайомими, друзями, ну, тобто перенести свою увагу на життя. І це мене рятує. Це мене рятує. Мистецтво рятує. Займайтеся мистецтвом, дивіться мистецтво. І я вам бажаю бути в безпеці і в теплі. До побачення.